Ольга Аверіна привезла до Центру психосоціальної підтримки у Змієві чергову партію необхідних речей. Тут ігри, розмальовки, фарби, гіпсові поробки та багато іншого, без чого не обходиться зустрічі з дітьми й дорослими. Нагадаємо, що із жовтня благодійна організація «Благодійний фонд «Посмішка» реалізує у Змієві проєкт «Простір дружній до дитини», де проводяться психосоціальні заходи. Це своєрідне місце для зустрічей, дозвілля, розвитку та відпочинку, яке розраховане не лише для дітей, а й для батьків.
Я представляю благодійний фонд «Посмішка», і в Харківській області ми реалізуємо проєкт з жовтня місяця 2022 року на підставі меморандуму з Харківською обласною радою Child Friendly Space – це простори дружні для дітей. І за умовами конкурсного відбору було обрано три громади. Це Зміївська територіальна громада, Малинівська територіальна громада і Пісочинська територіальна громада. В рамках діяльності просторів нами передбачено проведення психосоціальних заходів для родин з дітьми, це і діти ВПО, тому що багато людей повертаються, багато дітей потребують соціалізації певної, да, повернення до нормального і освітнього процесу, і інших. В нас працюють психологи, в нас працюють корекційні педагоги, ми працюємо з особливими дітками, з особливими освітніми потребами, з особливостями розвитку. І в рамках цієї діяльності було створено і відкрито три простори.
Безпечний простір облаштували у приміщенні Зміївського центру дитячої та юнацької творчості. Саме тут щодня відбуваються зустрічі з дітьми. Є як групові заняття, так і індивідуальні. Серед відвідувачів простору діти дошкільного і шкільного віку. Це як місцеві дітки, так і діти з числа внутрішньо переміщених осіб.
Я приїхала з Харкова, ми приїхали з дитиною в березні місяці, виїхали. Ми жили в районі дуже складному, близько до кордону. Так що з перших днів все чули, все бачили. Так що сюди приїхали, приходимо з дитиною, пізнали, коли що будуть такі заняття, дуже зраділи, бо дитині не вистачає, не вистачає спілкування дітей. Дуже сумую за садочком, за дітьми. Так що тут є можливість чимось займатися, чимось бути зайнятим. І мамі є годинка сходити в магазин спокійно, без дитини, не натягати по магазинах.
У просторі працюють 4 спеціалісти, які були обрані на конкурсній основі і пройшли відповідні навчання. Це 2 психологи і 2 спеціаліста з психосоціальної підтримки. Також тут можна отримати індивідуальні консультації психолога. Проєкт «Простір дружній до дитини» реалізується за кошти іноземних донорів. Бюджет громади не приймає в ньому жодної дольової участі. Міська рада лише надала приміщення для облаштування безпечного місця для занять і зустрічей.
Ми дійсно дуже вдячні Зміївській міській раді, яка дуже так, знаєте, по-домашньому, так, з любов'ю підійшла до своєї частини реалізації цього простору. Да, тобто ми отримали гарне приміщення з наявним укриттям. Ми всіляко відчуваємо підтримку від адміністрації в рамках реалізації нашої діяльності. На сьогоднішній день у нас вже є мобільні локації, куди ми виїжджаємо. Це селище Таранівка, селище Соколова, Чемужівка, село Пасіки ми були і, можливо, ще якийсь населений пункт. Борова, так, дякую, ми були в Боровій. Проєкт масштабується, проєкт викликає велике зацікавлення і в громаді, і в ВПО. На сьогоднішній день ми будемо вже на наступний проєктний рік трансформувати нашу діяльність, виходячи з тих результатів, які ми будемо мати. І сподіваюся, що, можливо, ми вже будемо розглядати і можливість відкриття якихось міні-філіалів, да, нашого простору, щоб і в інші громади могли також переймати цей позитивний досвід, який ми вже напрацювали на території Зміївської територіальної громади.
Всі умови для того, щоб діти тут мали безпечне, вільне спілкування з елементами розвитку, з елементами підтримки соціальної і психосоціальної, вони все тут мають. І у мене був такий випадок, коли дитина сидить, зі мною спілкується, а потім: "Альона Юріївна, а коли війна кончиться, що, закриють нас тут? Ну, простір?" Говорю, не знаю. Будемо сподіватися, що ні. Тобто діти настільки вже звикли сюди приходити, хоч ми ще не дуже так і довго тут працюємо. Ми почали з жовтня організовуватися. З листопада прийшли до нас перші бенефіціари. Це наші дітки, які проживають тут. Потім ті люди, які там ділилися своїми враженнями, запрошували своїх сусідів. Дуже багато тих, хто внутрішньо переміщені особи.
За час реалізації проєкту на території Зміївської громади ним було охоплено вже близько 1,5 тисячі дітей і дорослих. Зауважимо, що відвідування простору відбувається на безоплатній основі.
Всі заняття, всі матеріали, які закуповуються для діяльності простору, всі заняття, всі заходи є безкоштовними. Я ще раз на цьому наголошую.
Реалізація пілотного проєкту розрахована до 28 лютого, але через велику зацікавленість батьків і дітей у просторі організаторами вже розглядається можливість продовження його роботи ще на найближчі півроку.
Ми вже плануємо подовжити діяльність простору ще мінімум на півроку.
а можливо і на рік. Тому що є попит, є зацікавленість і громади, і Зміївської, і керівництва Зміївської міської ради. Вони високо оцінюють діяльність цього проекту, вони, як то кажуть, не втручаються в нашу внутрішню діяльність, і якби ми маємо спільні напрацювання, спільні результати. Завжди наш фонд буде діяти виключно в інтересах дитини і родини. Тобто ми поза політикою, ми не надаємо якихось пріоритетів там комусь, да, тобто будь-хто може звернутися в простір, отримати, якщо йому потрібні наші послуги, і залишити свій відгук про те, як ми працюємо і що саме, можливо, нам треба поліпшити в нашій діяльності.